На початку всього було Слово, каже Біблія. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все через нього постало. Що постало? Через кого? Через Бога чи через Слово? Друзі, це одне й те ж. Зараз ми будемо молитися за зцілення. Я elenapotuh, це служіння «Ми з любов'ю». Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться, поставте лайк і поділіться з кимось цим відео. Друзі, розумієте, все, що діє в нашому житті, залежить від слів. І це наші слова. Тому, якщо ми кажемо, в мене болить, в мене все время болить, я не можу, я не можу. І ми оцим ділимося. Ми розповідаємо це близьким, рідним, кому завгодно. Ми стверджуємо. Знаєте, це як парник і там помідори. І от ми оце насаджуємо, насаджуємо і насаджуємо. Нам потрібно працювати над нашим зціленням.